Доброго ранку, малята! На попередніх заняттях ми з вами розмовляли про квітку бузок. Діти, а пригадайте, якого буває кольору бузок? Фіолетового та білого. Молодці! Сьогодні я пропоную намалювати ось таку квіточку.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого кольору, пензлик, водичка, фарби, серветка, щоб витерти пальчик. Починаємо. Беремо пензлик та вмочуємо в зелену фарбу. Знизу аркушу малюємо ось таку довгу лінію. Далі намалюємо листочки з однієї сторони гілочки та з іншої. Далі ми пальчиком намалюємо квіточки. Тепер витримо пальчик серветкою.
Діти, ось таку квіточку я намалювала. Чекаю фото ваших робіт.